Привіт, друзі! У нас long weekend тут в Канаді. І ми зараз з родиною приїхали в Clear Lake відпочити трошки, провести тут пару днів. Ну, е, це такий відомий курорт у нас в Манітобі. Дивіться, тут є такі котеджі, бачите, тут є різні резорти, повно різних тут е, є е, ресторанчиків різних, да, готелів, озеро тут е, дуже класне, пляж класний. Влітку тут в сезон цей резорт, він забитий людьми. Тут просто <laughs> яблуку не дав, не, ніде впасти. Зараз е, трошки тут е, немає людей, трошки все е, тихо, так, повільно, знаєте. Ну і класна така, е, такий час, що немає шуму, гаму, можна спокійно погуляти, походити. І весь цей резорт, він в лісі. Трошки пізніше ми поїдемо дивитися на бізонів е, тут в лісі, їх дуже-дуже багато. Ну, я політаю дроном, познімаю і потім вам покажу, е, як це все тут виглядає. Да? Зроблю небо- невеличке таке відео, змонтую. А сьогодні хочу з вами поспілкуватися щодо е, українців в різних е, куточках світу. Після цього пере-, після перемоги Трампу зараз подивіться, що відбувається в інтернеті. Ну це просто пипець, да? Е, українці в Сполучених Штатах Америки всі в шоці. Ніхто не знає, що тепер буде очікувати, чи продовжать, чи не продовжать ці ю фор ю, взагалі, які є зараз шанси у українців е, залишитися там, хоч якось залишитися в Сполучених Штатах Америки. Хоча ця програма ю фор ю, вона не передбачає того, що люди зможуть залишитися. Да? Зараз покажу вам трошки такі пейзажі. Подивіться, що, що навколо мене, да? Я ходжу, брожу зараз. Ну, а там моя родина йде, жінка з Марусією. Так ось, е, зараз, ну, прям українці в шоці в Сполучених Штатах Америки, що їх очікує. Така ж сама хвиля паніки зараз іде і по Європі. Що ж очікує українців в Європі, да? Тому що зараз, якщо, е, всі ці плітки про припинення війни і все таке інше, якщо це відбудеться, е, то, звісно, закриються всі ці програми, е, ці, е, параграфи. І що ж робити українцям, які вже зараз знаходяться в єв-, різних країнах Європейського Союзу по різним цим підтримкам. Також люди висять зараз в нерозумілому становищі, да, не розуміють, що з ними буде. І тільки українці, угадайте, де? Правильно, в Канаді. Тільки українці в Канаді. Про все це не думають і особо не переживають. Чому? Правильно, тому що вони зараз продовжують собі Open Work Permit ще на три роки. Да? Уряд Канади зробив таку можливість продовжити Open Work Permit ще на три роки. Тобто, <clears throat> дивіться, дві тисячі можна продовжувати до Березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто у людей будуть Open Work Permit, звичайні Open Work Permit до березня дві тисячі двадцять восьмого року. Ну, часу більш ніж достатньо для того, щоб рішити, вирішити для себе, чи хочуть вони залишатися в Канаді, чи ні, чи будуть їхати з Канади. Е, ну і мати якесь зрозуміле майбутнє. Да? І в цьому перевага Канади е, в порівнянні з тими ж самими Сполученими Штатами Америки, з тими ж самою Європою, де Канада дає більш зрозумілі можливості для українців, для людей, щоб люди могли планувати своє е, майбутнє. Е, друзі, <clears throat> друзі, забув сказати, верніше нагадати, що треба підписатись на канал, якщо ви не підписані, поставити вподобайку цьому відео, якщо ви вже підписані, да, але вподобайку ще не підписа-, не поставили. І не забудьте написати в коментарях, звідки ви мене дивитесь і що ви думаєте стосовно того, що зараз буде все це відбуватися. Ну, а тепер давайте перейдемо до того, не там, де знаходяться українці, а що ж очікувати взагалі українцям зараз, да? Е, чи буде щось, чи не буде, війна закінчиться, не закінчиться. Зараз дуже багато спекуляцій на цей рахунок гуляє по інтернету, і кожен намагається щось там вигадати, придумати і сказати. Так ось, я вам можу сказати одне, що на дану хвилину е, е, достовірно е, ми знаємо тільки одне, да? Достовірно відомо тільки одне, а саме те, що достовірно невідомо нічого. <laughs> Да? Тобто ніхто зараз, жодна людина, жодна, жодна газета, жодний журнал, жодний репортер, жодний політик, ніхто зараз в світі не знає, як воно буде і що воно буде а, через тиждень, через місяць, через два місяці. Да? Тому всі ці балачки, всі ці гадання – це гадання на кофейній гущі. І я вам просто всім зараз раджу не звертати увагу на все, на все це та на всі ці балачки. Там погонять, не погонять, закриють, не закриють. Да ми не знаємо, як воно буде. І ніхто не знає. І Трамп навіть сам, якого зараз обрали і за якого стільки зараз шуму всього цього, він також не знає, як воно буде. <laughs> Він сам не знає, що він зробить, да? І як на це все відреагують всі інші. Тобто, е- ми не можемо нічого зробити, ми не можемо вплинути на ту ситуацію, яка буде, яка зараз е, назріває. Тому просто треба набратися терпіння і чекати. Чекати на те, як воно в дійсності буде. Да? Тому не розстраюйтесь, е, не панікуйте, е, не робіть якихось таких кроків незрозумілих, глупих. Треба буде зараз той час, коли треба просто чекати. Треба чекати і треба мати план Б. Як я завжди кажу, да? Треба мати план А і треба мати план Б, е, який можна буде, е, яким можна буде скористатися, якщо все піде не по е, плану А. Що я точно знаю от на сто відсотків, так це те, що ті українці, які вже отримали постійне резидентство, ті українці, які перейшли на робочі візи, то їм нічого не загрожує, да? У них буде все гаразд. Тож, друзі, переходьте на робочі візи, переходьте на зрозумілі статуси, отримуйте постійне резидентство, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайки відео. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!